Можна сідати.
Ну, я спробую, звісно, просто я привчила себе сидіти на блочку.
Очі заплющуємо, увага всередину. І починаємо дихати через ніс вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. Останній вдих. На видих кладемо праве вухо на праве плече, дотягуємо правою рукою і витягуємо ліву руку в сторону, натягуємо пальці на себе. Ліва рука паралельно підлозі, не вище, не нижче. Плечі опускаємо гарно вниз і тягнемо шию, тягнемось вушком до плеча, вдих, видих, три вдих, видих. Потрошку починаємо підборіддя підтягуватись догори, вдих, видих, вдих і видих. Останній вдих, видих. Повертаємо голову в вихідне положення, ліву руку до правої за голову, глибокий вдих, розкрились, подивились нагору. І видих, скруглились, зібрались. Ліктики тягнуться один до одного. І знову вдих, розкрились. Видих, зібрались. Ще три вдих. Видих. Два вдих. Видих. Останній вдих. Видих. Закрились, тримаємо. Джаландхара бандха закрита, підборіддя притягнуте до грудної клітини. Дихаємо, вдих. Вдих. І видих. Вдих. Видих, розкриваємо знову нагору. І витягуємо праву руку в сторону, ліве вушко кладемо на ліве плече і дотягуємо себе лівою рукою до плеча. Вдих і видих. Знову опустили плечі якомога нижче. Вдих І видих. Підборіддям витягуємось потрохи вгору вдих, видих, вдих, видих. Останній вдих. Видих. Повертаємо голову у вихідне положення, праву руку до лівої. І так само знов розкрились, подивились вгору вдих. Видих, зібрались, лікті докупи, спина кругла, куприк підкрутили. І ще вдих. І видих. Вдих. І видих. Привіт, Шура. Вдих. І видих. Останній вдих, затримались. Лікті в сторони, погляд вгору. Лопатки разом, плечі опускаємо якомога нижче. Тримаємо вдих. І видих. Молодці. Два вдих. І видих. Останній вдих. Видих, повертаємось в центр. Можна обережно із сторони в сторону понахилятись, розслабити хребет, розслабити руки, розслабити плечі. Знову робимо вдих, погляд перед собою. І на видих тягнемось правим ліктем до лівого коліна. Видих. Повільно, не поспішаючи. Знов нагору вдих. І видих ліве до правого. І ще вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Останній вдих. І видих. Піднімаємось нагору. І зараз зробимо 5 разів бхастрику. Розкриваємо грудну клітину, розкриваємо руки, долоні розкриті. Інтенсивних буде 5. Вдих розкриваємо, різкий видих також через ніс, закриваємо і скруглюємо спину. Стараємось якомога інтенсивніше, пробуджуємо тіло, пробуджуємо енергію. І поїхали 5 разів. Вдих, видих. Знов розкрились вдих, затримались і видих намасте. Зупинились, зафіксувались, опустили плечі, спостерігаємо за станом. Ми тільки прокинулись, тіло може бути ще дуже ватне, дуже може бути важко, різкі інтенсивні практики дихання. Просто спостерігаємо, розслабляємо знову тіло.
Чудово. Опускаємо руки на коліна, долонями догори. Глибокий вдих. На видих повертаємо обличчя на правий бік, фіксуємо над правим плечем. Знову вдих. На видих повертаємо до лівого. І ще вдих тут. Видих до правого плеча. Вдих. На видих до лівого. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Затримались на лівому плечі, беремо праву руку і натискаємо м'якою частиною долоні на підборіддя, доводячи обережно наше підборіддя до плеча. Знов стежимо, щоб шия була повністю витягнута з плеч. Тримаємо плечики вниз, видих, вдих і видих, вдих і видих. Останній вдих. Видих, повертаємось до правого плеча, фіксуємось, знову опускаємо плечі, вдих, видих, дотягуємо себе долонею, натискаємо на підборіддя, тримаємо. Вдих, молодці, видих, вдих і видих, і вдих, і видих. Повертаємось вперед. Ставимо дві долоні на коліна і будемо робити, привіт, Іра, будемо робити гвинт. Трохи опускаємо одразу вниз нашу грудну клітину, щоб у нас була не пряма спина, а трошки куток від тазу до маківки. Робимо глибокий вдих і на видих опускаємось вниз і намагаємось прям випрямити нашу ліву руку. Знову повільно піднімаємось нагору, вдих, видих, опускаємось правим плечем вниз, намагаємось випрямитись. Супер, і ще вдих і видих. І ще вдих і видих. Вдих і видих. Відчуваємо, як витягуються лопатки, як витягуються плечики. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Знов піднімаємось нагору і продовжуємо тепер круговий гвинт. Так само тримаємо руки на колінках і починаємо з лівого плеча йти вниз і догори витягуємось на самий верх з прямими руками. І знову вдих внизу і видих згори.
Вдих, намагаємось якомога нижче зайти, задіяти плечі і лікті. На видих витягуємось якомога далі і надуваємо наші лопаточки. Ще три. Вдих внизу, видих згори, вдих і видих. І останній вдих, зафіксувались внизу, маківку витягнули з плеч. І підтискаємо руками на коліна, лопатки зводимо разом за спиною, лікті дивляться в сторони, тримаємо вдих, видих. Молодці, супер, лопаточки разом, плечі низько, далеко від вух. Вдих, супер. І видих. І ще один вдих. І з видохом в зворотній бік, в правий бік починаємо рухатись так само, гвинт плечі нагору, витягнули спину. І знову опускаємось вниз. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І вдих. І видих. Виштовхнулись нагору. Двома руками штовхаємось в коліна. Руки прямі, спина кругла, таз куприк підкручений, підборіддя до грудної клітини, тримаємо вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Молодці, супер. Руки прямі, відштовхуємось прямо від колін. І видих. І вдих. І видих. Повертаємось в центр, ставимо дві долоні перед собою і хитаємось, стаємо на 4 точки опори. Фіксуємось на 4 точках опори. Робимо глибокий вдих, прогинаємо живіт вниз, розкриваємо грудну, подивились вперед. Видих, скруглились, куприк підтягнув. І ще вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Вийшли в нейтральну спину, зафіксувалися. Розкриваємо ліву руку нагору, глибокий вдих, потягнулись гарно. Рукою прямо в стелю, погляд за рукою, затримались тут. Далі відбудували наш таз, подивились, щоб він не закошувався в бік, поставили два коліна паралельно, таз паралельно, скрутка саме в плечиках. Знову робимо вдих і трошки сильніше опускаємо живіт, розкриваємо грудну, будуємо гарну пряму лінію. Видих.
Вдих. Видих. Тримаємо ще, плечі сильні. Вдих. Видих. Трошки поглиблюємо прогин на грудній клітині і спині. Вдих. Видих. Ще два вдих. Видих. Останній вдих. Видих. Закриваємо ліву руку, кладемо її на килимок. Праву витягуємо вперед. Ліва щока також лежить на килимочку. Угу. Супер. Тримаємо вдих. І видих. Вдих. І на видих випрямляємо позаду прямо праву ногу. Лишаємо носок на килимку, ставимо на носочок, але випрямляємо її і тягнемось тазом вгору. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Видих, праве коліно знову ставимо на килимок і випрямляємо ліву ногу. Тримаємо вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо наше ліве коліно, підтягуємо праву руку, виходимо на чотири точки опори. Супер. Погляд перед собою, глибокий вдих. На видих згинаємо наші лікті, опускаємо грудну клітину якомога нижче і витягуємось руками вперед. І лишаємось тут. За можливості намагаємось поставити обличчя на підборіддя. Можна під грудну клітину підкласти подушку або плед. Дихаємо, молодці, вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Видих. Останній вдих. Видих. Підтягуємо знову руки і виштовхуємо себе на чотири точки опори. Фіксуємось тут. І знову так само вдих, прогнули спину, подивились вперед. Видих, скруглили, підтягнули куприк. І ще вдих. І видих.
Вдих і видих. Вдих і видих. Останній вдих. Видих, вийшли в нейтральне положення спини і так само з вдохом витягуємо праву руку нагору. Гарно витягуємо з нею, рука міцна, сильно тягне нас вгору. Супер, відбудовуємо таз, щоб він не закошувався, колінка паралельно. Угу. Молодці. Дихаємо вдих і видих. Погляд за рукою, плечі сильні, вдих і видих. Вдих. Видих. Трошки провалюємось животом вниз, розкриваємо грудну. Відчуваємо, як трошки посилюється від цього наше натяжіння в плечах. Вдих і видих. Ще два вдих. І видих. Останній вдих. З видихом опускаємо праве плече на килимок, витягуємо праву руку в сторону, ліву вперед. Обличчя лежить на правій щоці. Фіксуємось. Вдих і видих. Вдих, видих. Лівим плечем тягнемось до килимка вниз. Вдих і видих. Вдих. На видих обережно випрямляємо нашу ліву ногу. Ставимо її на носок і випрямляємо коліно. І тримаємо вдих і видих. Продовжуємо лівим плечем навалюватись вниз. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Видих, зігнули знов ліве коліно, поставили на місце і розігнули праве. Тримаємо вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Останній глибокий вдих. Видих, опускаємо праве коліно, витягуємо праву руку, ставимо біля грудей і виштовхуємо знов на 4 точки опори. Знову глибокий вдих. Видих, опускаємо грудну між долонями і виходимо в цуценя, дві руки перед собою. Грудну намагаємось покласти.
Дихаємо вдих і видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Підтягуємо дві долоні до грудей і виштовхуємо себе знов на чотири точки опори. Робимо вдих, на видих сідаємо на наші п'ятки позаду, вирівнюємо спину нагору. Права рука йде біля нашого тазу. Пробуйте розвернути пальчики вперед або назад, знайдіть комфортну для вас позицію. Ліва рука йде вгору, вдих. І на видих відриваємо таз і витягуємо бічну поверхню нашого тулуба ліву. Вдих, видих, опускаємося вниз і міняємо руку. Знову вдих згори, видих, опускаємось. Вдих і видих. Рухи плавні, відчуваємо, як витягується наша спинка. Вдих і видих. Ще чотири. Вдих і видих. Три. Вдих і видих. Два. Вдих і видих. І останній вдих. І видих. Обережно піднімаємось нагору, вдих на колінка і йдемо в уштрасану. Кому в яку можна, якщо можна, то опускаємось. Давайте ранково тому колінку носочки поставимо. Якщо можна, то опускаємось на п'яточки і розкриваємо грудну. Якщо не можна, то звисаємо згори і тягнемо долонькою. Дихаємо. Погляд в стелю, грудна розкрита і дихаємо. Вдих і видих. Вдих, видих. Шию витягуємо з плеч, лопатки разом. Вдих, видих. Ще чотири. Вдих, видих. Три. Вдих, видих. Два. Вдих, видих. І останній вдих. Видих. Повільно через гору піднімаємось наверх, кладемо носочки і опускаємо сідниці, лягаємо в дитину. Відпочиваємо, витягуємо спину, компенсуємо поперек.
Вдих. І видих. Вдих. І видих. Через круглу спину повільно розкручуємось нагору. Розкриваємо плечі, ставимо дві долоньки і випрямляємо наші дві ноги вперед перед собою. Беремось за стегна внизу, кругла спина, вдих. І з видихом вкладаємо себе на килимочок. Знаходимо зручну позицію. Поперек притиснутий до килимка. Руки можуть бути або витягнуті вздовж тіла, або можете схрестити їх на грудній клітині, або обійняти себе за плечики. Очі заплющені. Відчуваємо, як наше тіло після практики заспокоюється, як розслабляються м'язи, як кожен м'яз стає легшим, м'якшим. Стежимо за відчуттями в тілі, стежимо за своїм емоційним станом, про що ми зараз думаємо, що ми зараз відчуваємо. Намагаємось відстежити стан кожного зі своїх енергетичних тіл і дозволити їм просто бути, просто існувати, не намагайтесь змінити це, просто прийміть. Прийміть, що це є, воно таке саме сьогодні. Дозвольте йому бути. Відстежте своє серцебиття, почуйте його. Уявіть собі, як ваше серцебиття зливається з серцебиттям великого Всесвіту.
І коли будете готові, можете дуже обережно поворушити пальцями рук і пальцями ніг. Можете торкнутися знов своїх плечей, можете потягнутися, як вам хочеться, як вам здається, це зараз комфортно. Витягнути руки за голову, або, можливо, потягнутися грудною вгору. І коли будете готові, можете розплющити очі, повернутися в положення сидячи. Але не поспішайте. І тут, як завжди, останні хвилини практики приділіть, будь ласка, вдячності собі за те, що ви знайшли час так рано, знайшли можливість потурбуватись про своє тіло, попіклуватись про себе, приділити собі цей прекрасний час. Подякуйте цьому світу за те, що він дав вам цю можливість сьогодні бути тут. Подякуйте одне одній за чудовий досвід, за розділену практику. А я дякую за неї. Намасте.
Намасте.
Як самопочуття?
Класно.
Супер. Вибачте, у мене там в процесі вимкнуло світло, яке мало вимкнутися в 11. Дуже дякую вам, що прийшли так рано, ви великі умнічки. Дуже вам за це вдячна, за цю довіру. І гарного вам дня, попийте щось гаряченьке. І до зустрічі завтра.
Дякую, папа.
Па-па, обіймаю.